Все ж таки.
Обіцяє президент Янукович і нічого не виконує. Ви мені задали конкретне запитання по газу, я вам його дуже конкретно відповідаю. І так сьогодні цей газовий контракт, під яким немає підпису Юлії Тимошенко, яку засудили виключно по політичним мотивам. І жодної персональної провини Юлії Тимошенко в підписанні цього контракту немає. Цей контракт був підписаний у дві тисячі десятому році президентом Януковичем. Тоді, коли він підписав закон про ратифікацію угоди між Україною і Росією. І цей контракт став частиною міждержавної угоди, а не міжкорпоративної угоди. Що стосується ціни на газ, ми неодноразово заявляли, що так, тоді Росія скористувалась своїм монопольним правом постачання природнього газу. Так, тоді була стан крайньої необхідності, але за два роки всі європейські партнери, я підкреслюю всі, я готовий вам дати довідку по кожній європейській компанії, яка в середньому протягом року отримувала знижки двадцять відсотків. Вони всі отримали знижки. Чому Україна не отримала до сьогоднішнього дня знижку? Я вам скажу чому. Тому що сьогодні на Україну Росія дивиться як на меншого брата. Тому що сьогодні на Україну дивляться як на слабу державу з слабою владою, з слабим президентом, з слабою економічною політикою, але з найбільш корумпованою владою. Тому в газовому контракті наша позиція наступна. Перше, якщо не влаштовував контракт, треба було два роки тому подавати до суду. Чому не подали до суду? Значить, влаштовував. Друге, якщо не влаштовував контракт, чому подарували російським військовим до дві тисячі сорок другого року українську територію для того, щоб російські військові топтали українську землю? Третє. Якщо не влаштовував контракт, то чому протягом двох останніх років вони не запровадили енергозбереження в Україні? І четверте. Два з половиною роки пройшло на те, щоб вони на кінець-то прийняли рішення щодо запровадження енергозбереження. Я не знаю, чи ви бачили ці новинні сюжети, які були протягом цього тижня. Коли стоїть прем'єр-міністр України, колишній прем'єр-міністр, Богу дякувати, разом з ним міністр енергетики, і підписують угоду про те, щоб на території України побудувати термінал для скрапленого газу. Ну, це так, щоб ви зрозуміли, щоб завозити природній газ з дешевших територій і постачати його на територію України. Значить, загальна вартість цього контракту, яку підписують, вдумайтесь в цифру, один мільярд доларів. Підписують з, з іспанською компанією. Я зараз назву іспанської компанії не пригадую, там щось там Natural Gas, щось там, щось на кшталт того. На наступний день іспанська компанія робить заяву.
Ми з українським урядом нічого не підписували. Ми не знаємо, кому віддають мільярд доларів. І та людина, яка підписувала контракт, не має ніякого відношення ні до Іспанії, ні до енергетичної компанії, ні до енергозбереження. Знов вкрали мільярд. От як з цим урядом працювати?
Скажіть, а цей мільярд перерахували вже чи що, по-вашому?
Як можна сьогодні говорити про те, що цей уряд готовий до того, щоб над чимось працювати?
В'ячеслав Піховшек. Зрозуміло, В'ячеслав Піховшек.
Про який коаліційний уряд може вестись мова? В чому коаліція?
В'ячеслав Піховшек.
Разом з ними грабувати країну? Ми цього робити не будемо.
Пане Яценюк, зрозуміло, В'ячеслав Піховшек.
Арсеній Петрович, я хіба що хочу сказати, що мільярд же ж ніякий не перерахували, правда? Ніхто нікуди його не вкрав. Тут ви трошки якось вас занесло, да, в пропаганді?